О, я десь уже так глибоко заплив, що це капець. І навіть тут зустрічається земля. О, диви, як тут уже, да, заросло. Обалдеть, оце круто. І тут уже буде краса, я сподіваюся. Кстати, диви, кози до мене поприходили. Ну правильно, бо в мене тепло, в мене сонечко тут. Тут уже і зомбі починають спавнитись, нормально гасати. Ну, звісно, я, блін, територію зробив бомбезно, а ти тут усе вже прийшов. У мене є одна проблема. Тут спавниться сніг. Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжимо наше виживання в світі повного океану. <laughs> Хе-хе, можна це і так назвати. В цьому світі спавняться трішечки ось такі селища, трішечки ось такі ось шматочки, шматочки льоду, ну і такі острови, на якому я зараз є. Правда, виглядав він трішки і по-інакшому, тому що прямо зараз я його трішечки тераформую і додаю йому краси. Краси, краси і трави. Да, без цього нікуди, потихесенько ось там теж проростає, але на цьому не можна завершувати. Найголовніше те, що у мене є дуже-дуже багато земельки. І з неї треба починати, тому що довго це все процес іде, довго все заростає, і я би потихеньку, помаленьку робив нові шляхи, нові відходи того, що треба землі проростати якомога, якомога бистріше, дальше і якісніше. Тому отут все ми просто заставляємо. Потихесенько будемо піднімати ось до сюди, але поки я не забувся, разом з цим всім я би оцю штуку отаку ось продовжував вести кудись сюди, плюс-мінус. От, і я планую тут побудувати щось неймовірно круте, неймовірно класне і в той же час максимально, максимально заворожуюче. Тому нам треба весь цей сніг замінити на траву. І можете мені не казати, що Сань, ця трава, ну, <laughs> западе снігом, да, я знаю. Так воно плюс-мінус і буде, але мені то не цікаво. Головне, щоб все було чотенько, понімаєш? От, і все буде чотенько, тому що Саня робить з цього острова повну цукерочку. А щоб цукерочка була максимально повною, мені треба оцю землю ось тут тако проставляти. І разом з тим всім було би дуже непогано, якби я оцей сніг спочатку прибрав, а потім уже <laughs> ставив траву просто на лід. І я би так один слой чисто прибрав максимально швидко, і було би круто. Але, блін, ні, Саня не подумав про це. Ну, що ж тепер поробиш? Тепер нічого не поробиш. Нічого, зараз ми швидесенько його приберемо і почнемо все заставляти, тому що у нас, по-перше, ще ніч зараз буде. Нам по-хорошому би її проскіпати, тому що тут зараз як наспавниться всякого лайна. І, кстати, напевно, краще би було це все робити кам'яною лопатою, тому що кам'яна лопата точно так же швидко буде все ламати, але залізна лопата мені треба для того, щоб ламати землю під моїм островом. Ладно, значить, поки що я був би дуже не проти. І дуже-дуже не проти взяти і скинути весь цей сніг отако в воду. Кудись тако подальше. Отако плюс-мінус let's go. Він мені тут не треба. Все, панал звідси. Разом з цим зараз і заснем, поспимо, зробимо собі кам'яну лопату, зламаємо той весь сніг, щоб все було красиво, і заставимо все травою. Як тільки воно все заросте, можна буде думати про свій якийсь чудовий, класний, красивий будинок, пентхаус. Разом з цим всім розібратися, можливо, я можу якось перетягнути тварин он з того села, Тому що там воно є кінь, я бачу. І, можливо, є ще щось. Ну там далеко вже не видно, скоріш за все, воно просто не прогружається, але мені здається, що щось там точно ще є. Але в мене є багато заліза. Ну, ладно, ми все рівно зробимо собі кам'яну лопату, так все-таки буде простіше. Правда, хліба в мене то багато, але це хліб, ну, можна сказати, нечесно добутий, тому що я його трошечки натирив. Ну, як трошечки? Ну, прям не трошечки, а нормально я його натирив, і тут, кстати, паук заспавнився. Давайте, павучара, забудеш, що ти тут вообще робиш. О, ти підеш звідси. А я, в свою чергу, почну копати знову ж таки сніг, тому що не сильно він мені надо. І, кстати, залізна лопата була явно <laughs> крутішою штукою, чим кам'яна. Я щось думав, кам'яна теж дуже швидко буде це все ламати, але ні. Як оказалось, ні. Ну, значить, не судьба, треба буде залізною користуватись. І якось, ти знаєш, ламати оцей сніг трошечки тебе втомлює, якщо чесно. Я вже тут, ну, дуже багато наламав, і як я розумію, мені ще тут, ну, його копати і копати, але потихесенько, помалесенько у мене все виходить. Блін, тут ще кусок дуже здоровий. Як же це складно робиться. Ну, не в прямому смислі складно іменно копати. Копається воно швидко, просто його багато. В цьому, в принципі, вся складність. А складність наступного рівня буде заключатися в тому, що мені треба дуже багато землі, за допомогою якої я можу це все потім заставити. От, а де мені взяти ще багато землі, це питання дуже-дуже таке <laughs> складне. Я сподіваюся, що ми до нього дійдемо не так швидко, як хотілося би, звісно, але ти знаєш, потихеньку, помаленьку весь сніг викопується і викопується доволі таки швиденько. Ну, є нюанси, особливо коли отако тут треба копати, поняв, на спусках, підйомах і так далі, і так далі. Да, це трошки незручно, але результат того вартує дуже сильно, тому що в подальшому тут так гарно буде. Головне, щоб потім сніг не йшов, поняв? <laughs> Тому що якщо почне йти сніг, то буде неприємно. І я планую почати заставляти іменно з цього шматка, тому що тут, от, ну, прям обов'язково повинна бути земля. От обов'язково. Без цього тупо нікуди. Да, можливо, я потрачу дуже багато землі, ну що ж поробиш? Без цього теж нікуди. Але зато воно буде максимально чітко, тому що воно як заросте, це буде рознос. Це буде просто неймовірно. Добре, що, ну, <laughs> ця штука теж швидко ламається, і я б її, звісно, не сильно хотів заставляти землею, але, скоріш за все, доведеться. Або, можливо, пробувати заставляти кругляком. Ну, блін, я б не сказав, що це дуже гарно. Або можна просто далі рубати таку гору. <laughs> В принципі, як варіант, ну, не сильно хочеться цим займатися, хочеться просто все отако чисто, красивенько забудувати і більше сюди не повертатись, поки я не придумаю, що тут побудувати. Ну, придумати, що тут побудувати, буде нескладно, тому що, по ідеї, я плюс-мінус уже все тако обдумав, що де в мене буде стояти, що де буде працювати, як воно буде працювати, де я буду відпочивати, де в мене буде загін корів, свиней і так далі і тому подібне. Але до того всього треба ще спочатку спершу дожити, тому що трошечки, трошечки є ще роботи. Так ось ми його зв'яжемо, щоб тут все доволі-доволі швидко будувалось, заставлялось. І є один мінус – це земля. Її вже нема. <laughs> На жаль, землі у мене вже тупо нуль.
Ти диви. Просто її нема. Отут, кстати, поки я не намудрив, треба отако на рівень нижче спуститись, поки воно все ще не почало заростати. Я думаю, якщо ми тако на рівень спустимося, щоб тут було рівно, щоб я міг побудувати хату. От, то буде все чітко. В смислі, у мене вистачало землі, а зараз не вистачає? Це як зрозуміти? Хе-хе. Але сніжків у мене прям тонна. І що з ними робити, я не знаю. А, ось все, просто земля. Все чітко. Сюди. Бемц, хорошо. І диви, і цілий день просто закінчився, і хліба мало, всього мало, але трава росте, мені це подобається. Хе-хе, це круто. Це максимально класно. Ось тут уже дивишся, да, тако. І в принципі можна тако подумати, що, ну, в цілому вообще чітко. А насправді тут ще купа-купа роботи, мільярд роботи. Тому я би, звісно, зараз взяв. А, у мене і картопля є, і морква, у мене все є, і хліб є. Все чотенько в мене. Фух. Який же чудовий захід сонця. Ну, правда, сонце там, ну нічого страшного. <laughs> Хе-хе. Можна пробувати лягати спати, і зранку нас чекає дуже багато роботи, тому що нам потрібно як мінімум накопати ще купу-купу землі. Ну і поки я буду копати, звісно, вона буде тут потихесенько, помалесенько розростатись, і я думаю, що в подальшому буде все набагато швидше, швидше, швидше. Правда, землі ще треба, тако я дивлюсь. Просто капець. А потім я би хотів ще зробити прохід туди землею. Ой, було би круто. Стирити звідти кілька селянів, зробити тут деякі будинки для них. Вообще зробити повністю автономний острів, який буде розвиватись, качатись, крутитись якось. В общем, все, щоб з ним було хорошо. От, а в нас є ціла каска. Також у нас є тут купа землі, яку я можу знайти ось до в кратері. Бем-бем-бем. Так, воздух закінчується, але землі тут ще повно, тому я беру, ставлю тут двері, залазю в них оба і кайфово собі копаю. Правда, де мій смолоскип? Ось. Так, да, земля, звісно, закінчується швидко, але я сподіваюся, що далі я десь знайду ще велике-велике родовище землі. Фух. Да, земля, звісно, копається не швидко, але трошки в мене вже й назбиралось. Але такі ось родовища, як це, мені прям конкретно подобаються, тому що тут землі прям тупо навалом, ти диви. Ось до лежить, ось до вже настікало купу. Оце прям клас. Скільки в мене її вже? Стак, 4. 4 стака. Обалденно, а лопата ще є. Значить, ще є що копати. Головне просто встигати знаходити її. Ну, щоб не втонути. Хе-хе. О, я десь уже так глибоко заплив, що це капець. І навіть тут зустрічається земля. Але треба встигнути подихати трошки. Хе-хе. Блін, я подумав, це землі так багато, але ні, ну зато земля є ось до. І ти знаєш, її тут настільки багато, що в мене аж закінчився воздух, а земля лишилась. Хе. І ще зламалась лопата, але я сподіваюся, що я звідси зможу випливти. Правда, ну, згадати б куди пливти, бо я можу, звісно, провтикати цей момент, але я сподіваюся, що все буде чітко. Давай тут кисню теж наберемо, тому що без нього в мене нічого не вийде. А, можна воно наверх попливти, і я все, виходить, зможу забрати. Погнали? Let's go, let's go! Все, хорошо. Хе-хе, живем, живем. Ось мій острів. Чи воно? Чи ось? Оце він, да?
Да, це моє чудо. <laughs> Хе-хе-хе, хорошо. Ну тут щось у землі, бач, біля нього багато, але я не сильно хочу біля нього портити атмосферу. Тому я біля нього нічого не копаю. Я копаю там внизу під землею. Отут ось теж проходик такий можна забабахати, хай розростається все. Кози в шоці, ну і я, якщо чесно, в шоці. Але отут, звісно, я би трошки порівняв і заставив би рівненько землею. Трошечки доведеться зламати льоду, але то нічого страшного, тому що, ну, кому він надо той льод. Зато в мене собі земля рівненька буде, і можна буде тут без усіляких проблем будувати, кайфувати. О, диви, як тут уже, да, заросло. Обалдеть, оце круто. А що тут робиться? І тут потихеньку росте, ти диви. Хе-хе, це хорошо. Тут ми щас теж по-своєму зробимо гарно. Ось тако, обкрутим острів земелькою, і все буде максимально чітко. Ось все, отут ми землю поєднаємо. І кайф. Диви, бачиш, ми закрутили острів повністю і зробили його максимально чітким. Правда, ще все не заросло, але нічого страшного. Воно коли заросте, то буде гарно. Ну поки що, звісно, да, поки що не супер чітко, ну нічого страшного, воно ще заросте, воно ще своє буде. Отут, правда, ще кусок такий <laughs> трохи стрьомний для мене, бо його ще попробуй застав. Тут, кстати, печера ось сюди, диви. І там смарагди й залізо, я тут ще не був. Це хорошо, заліза багато не буває. Лопати треба робити, кайло скоро зламається. Сокиру теж можна було б замінити. Тому треба добувати. Тут ось теж водичка є, з цього можна такі красоти наробити. Це буде так буде круто, але обов'язково треба добувати спочатку купу землі. Тим паче, коли у мене її вже не так багато залишилось. У нас, кстати, знов вечеріє. Я був би не проти, кстати, землю пустити ще в інше русло, але і тут хотілося б заставити земелькою все. Тому я тут, в принципі, багато часу проводжу, і мені тут треба навести трішечки порядки. Поки в мене тут ще все не позаростало, хочеться, щоб воно було трішечки красивіше, чим те, що є зараз насправді. Тому я готовий витрачати всю свою землю для цього. Поки що це тако виглядає, як якийсь апокаліпсис тут був на цьому острові, поняв, виверження вулкану, якогось ще щось. Ну, що нема трави, але вона тут обов'язково буде. Не так багато часу пройде, коли все стане красою. І все устаканиться, все тут буде красиво, і пташки будуть співати, і селяни кайфувати, і я буду ходити налоги збирати. Хе-хе-хе. За те, що вони будуть жити на моєму острові. Оба, диви, все поєднав, все чотенько. Отам трошки товстішу стіну надо бахнути. Ну, як стіну. Це стіною складно назвати, просто <laughs> спуск такий. Хай заростає. Він, правда, заростати не сильно хоче, тому що я далеко звідси знаходжусь, воно не сильно встигає все там, чанки не встигають обновлятися. У нас знову захід сонця, і сонце почти зайшло, нам би лягти спати. По-хорошому, щоб не було ніяких проблем. І тут уже буде краса, я сподіваюся. Кстати, диви, кози до мене поприходили. Ну правильно, бо в мене тепло, у мене сонечко тут. Хух. Доброго ранку, коза. Мені би по-хорошому закинути залізо в пічку. Отако. Бемц. Потім разом з цим зробити знову купу лопат і <laughs> відправитись знову за землею. Я, правда, вже не сильно хочу, но що ж поробиш? Доведеться. Хух, якщо чесно, я вже втомився лазити за цією землею, і я би ліг швидесенько спати. Уже ніч на дворі, тільки що був ранок. Але зараз я готовий подивитися, що у мене сталося з островом моїм, тому що не було мене давно і довго. А я лазив отут під островом, значить, все прогружалось і...
А я не обратив увагу, диви, як тут. Так, пожди, щас тут ми все заставимо, щоб уже процес пішов швидесенько. <gasps> Диви, все в траві! Вау! Вау, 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 вау! Це обалденно! Так, щас ми тут заставимо. І що мені подобається, що тепер де б я не ставив землю і куди б я не одводив її, вона скрізь буде заростати. Диви, тут теж все ось поросло. Це кайф. Так, там кріпер лазить, ну нічого страшного. Диви! І тут ось до. Ну правильно, а чо би ні? Хай все заростає, тому що землі у мене вже багато. Все-таки <laughs> всі лопати я потратив, і слава Богу. Тому що, ну, не треба мені лопати, мені би землю. Значить, що мені треба? Мені треба зробити прохід. Easy. Це робиться дуже легко. Щас буде в нас прохід, Саньочок. Хе-хе-хе. Тут уже й зомбі починають спавнитись, нормально гасати. Ну, звісно, я, блін, територію зробив бомбезну, а ти тут усе вже прийшов на тепленьке, на готовеньке, да? Багато хочеш, друже. Я тут так попотів для того, щоб тут краса була. Не для того, щоб ти тут лазив. І не для того, щоб якийсь кріпер взірвався. Бо якщо кріпер взірветься, я, блін, буду дуже розстроєний, тому що <laughs> придеться заново дуже багато працювати. Дуже багато, причому працювати, а не хочеться. З мене вже досить. Диви, бач, як земля швидесенько туди-сюди, все заростає. Максимально чудово. Отут ще по-хорошому буде отако все знести, щоб все в один рівень поставити землею. Все-таки у нас, ну, острів сам згенерований, і хотілося б зберегти його генерацію, а не зробити його максимально рівним. Але іноді в якихось моментах хочеться зробити трішечки рівніше для себе, щоб було потім зручно, тому що все одно доведеться потім рівняти. Ти диви, скільки можна вже виставляти цю землю? А в мене вона ще не закінчується. У мене її ще ого-го скільки. Можна навіть уже провести трошечки трави ось до в цю частину острова, тому що потім доведеться тут її теж заставляти. І ти знаєш, потім в планах я би був би не проти побудувати ось тут плюс-мінус якийсь будинок і в центрі цього будинку поставити дерево, дерево життя, що це дерево, ну, можна буде придумати, типа, що ніби ось це дерево подарувало життя ось цьому острову безнадійному, в якому, ну, нічого би й не було, окрім каміння та льоду. От, можна було б так зробити, але, в принципі, якось трошки і ліньки, але доведеться, тому що якщо в голові є ідея, то треба її виконувати обов'язково, тому що по-другому й бути не може. Зато диви, потихеньку, помаленьку, все в мене стає хорошо. Острів стає все гарніший і гарніший, земельки на ньому все більше і більше. Диви, і в цю сторону ми землю потягнемо, тому що нам треба, щоб все було чотенько. Фу, хорошо. Мені вже подобається, а в мене ще землі валом просто. Я не так багато її ще використав, розумієш? У мене її ще дійсно багато. Як же це обалденно просто. Я поки заставляю острів землею, там та земля, яка була там, вона вже проростає, і острів уже все одно потихесенько, помалесенько змінюється і здобуває нового зовнішнього вигляду. А це неймовірно круто. Потім ось такі нюанси, як ці, я буду замінювати, бо щас трошечки, якщо чесно, мені лінь цим займатись. От, але проводити ось такі от шляхи гарнесенькі, я не проти, які будуть заростати, і від них ми будемо далі відштовхуватись і щось чудове будувати. Ось, наприклад, як ось до сюди ми тако проходік зробимо. Він же ж тут все одно заросте коли-небудь. Заросте. А тоді, коли заросте, то все буде чотенько. Ти дивись, да? Ось Тут сполучили, там земля, тут земля, скрізь земля! Обалденно. І ось тут уже заростає все, ти подиви. Потихесенько, помалесенько все заростає. Це навіть складно вже назвати потихеньку, помаленьку, тому що воно реально, ну, доволі таки вже швидко все шурує. Дуже швидко в нас процес пішов, особливо з того моменту, коли я <laughs> добув купу землі і просто сижу щас і ставлю. І знову ми повернулись до нашого першого участку, який тут один єдиний був із землею, от, із якого, в принципі, почалось наше тераформування. От. І я би хотів би, звісно, з нього далі будувати. Ось довже в цю сторону. А в мене є ще земля? О, останні 4 стаки, боже! Ні, це доволі серйозно. Ну я сподіваюся, що все буде хорошо. Льот ми наш закриваємо, він мені не треба. А от земельку тут заставляємо. Від неї я не проти. Ось так от плюс-мінус непогано. Потім ще сюди ось тако проведемо трішки, щоб ця ось рослинна діяльність стала трішечки товстішою і трішечки міцнішою. Тому що, ну, корні треба пускати, розумієш, да? Бо тут все, отут я будував таке тоненьке, поняв. <laughs> Хотів, щоб звідси земля почала шурувати. Ну, в принципі, вона й почала звідти шурувати, але трошечки треба укріпити, щоб все було максимально чітко. Потім ми тут теж все засадимо, все буде гарнесенько, все буде максимально зручно і будуть тут всі жити і кайфувати. Фух, я вже задовбався, я вже який третій, четвертий день сижу і оце забудовую. Коли вже, може, досить. <laughs> Я знову проголоднів, у мене вже взагалі хліба нема. Але ще, по ідеї, тут повинно трохи бути, да? А ні, нема, треба зробити. Є. Оце ти, Саня, даєш. Отако ось, бемц. Ну я би вже, звісно, дождався того етапу, коли все воно заросте і зацвіте. І все буде чотенько. А прикинь, ще дерева туди посадити. Боже, оце кайф буде. Фух, доброго ранку. Що там з травичкою? Ну, травичка ще, як я розумію, трішки не доросла, але все рівно оцей же щось кусок я ось, тільки-тільки забудовував. І тут уже нормально так забудувалось, нормально так заросло. Отут ось я будував прям недавно-недавно, ось до теж. Бачиш, потихеньку заростає, все чотенько. Острів стає кайфовий, сюди прийшли козли. А це найголовніше, значить тут подобається. Коротше, народ, витратив я купу часу, перебуваючи на цьому острові, і я готовий вам його трішечки показати. Да, я вже втомився, не все я добудував, тут ще багато всього заростає поки що. От так що не скрізь є трава, але вже багато де. Ви можете це бачити. І разом з цим всім у мене є одна проблема. Тут спавниться сніг. Да, я в принципі думав, що воно так і буде, але не до кінця. Отут ще в мене купа проблем, коротше. <laughs> Ну, потихесенько заростає. Потихеньку, помаленьку, в общем, якось так. Потім тут у мене теж все чотенько. Наполовину не будемо ми туди дивитись сильно. <laughs> Але разом з цим багато де уже є трава. І це найголовніше. Наш острів став реально класним. Фух, до мене навіть цей <laughs> Торгівець прийшов, я навіть не дивився, що він продає. Він продає паросток темного дуба. Це, звісно, класно, але я б його купив, але я не можу. Мені не вистачає грошей. От. Фух. Наступною нашою задачею буде побудувати міст. Гарний. Добудувати трошечки земельки, та й в цілому все буде чітко. В теорії я якось командами виключив сніг. Поки що, але я не знаю, чи то надовго. Якщо ви знаєте, як виключити його назавжди, навіть якщо буде йти сніг, щоб не спавнились оці блоки снігу. Якщо є якась така команда, напишіть мені, будь ласка, я її обов'язково активую, тому що не хочеться, щоб тут спавнився сніг. От. Ну і в принципі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свою вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Саня, і завершується вже чорт знає який день, а я ще досі не завершив свій острів. І всім пока!